Всім привіт! Сьогодні ми будемо другий випуск, як ми робимо літак. Дивіться. Тут так робимо. Це обрізаємо, знімаємо. Все чітко було. Я як казав в тому відео першому, якщо я трошки призабув, як його робити. І то не проблема. Я придумаю трохи сам, придумаю трохи не сам. Получится. Якось так. Сьогодні я тільки зроблю перед і хвіст. А в другому, а в оцей, коли е, ще буде третій випуск, і я вже в третьому випуску вже закінчу. І я буду е, знову грати в Майнкрафт, але я вже буду е, будувати американські гірки. Підписуйтеся на канал, би не пропустили, як я будую американські гірки. Так. Можна обрізати, як там. І ми продовжуємо. Тут, тут робимо. Отак. Хто як хоче. Беремо вікно. Беремо вікно. Бажано отаке вікно. Ну, яке хоче. Ліпше бажано брати отаке стекло. Бо я подивився, воно не так. Отаке. Воно таке як блок і, і воно нормально смотриться. Перед ми вже зробили, тільки ще зад, а в четвер... третьому випуску буде, як ми будемо крила робити. А може де чотири випуски, ну, я ще не знаю. Ще подумаю.
Беремо зелений блок, шерсть зелену. І ми продовжуємо робити самоліт. Отак робіть так я. Ще трохи, і я вже скінчу свій блог. Так, робимо все. Чітко. Напишіть в коментарі, чи щось похоже хоч на віск. Ну, то ще не все, то ще треба робити низ. Так. У нас корнючки вийшли. Бо я говорив, що я трошки підзабув, як робити.